Як розрахувати дату майбутніх пологів? Є декілька способів, які використовують акушер-гінекологи для підрахунку майбутніх пологів у вагітної жінки. Найпростіших із них є два. Перший можна рахувати перший день останньої менструації мінус 3 місяці плюс 7 днів. Наприклад, перший день останньої менструації 1 січня, мінус 3 місяці 1 грудня, 1 листопада, 1 жовтня, плюс 7 днів 8 жовтня. Отже, дата майбутніх пологів при першому дню останньої менструації, який був 1 січня, це 8 жовтня. Другий спосіб, яким можна розрахувати майбутні пологи, це додати до першого дня останньої менструації 280 календарних днів. Але рахувати так буде довго, тому можна використовувати різноманітні калькулятори, які на сьогоднішній день пропонує безліч сервісів.